Покажу вам контент, який мені б самій було би цікаво дивитися. Огляд мого городу. Сьогодні 28 травня, і я покажу, що маю станом на зараз. Вігна. Перший раз її посадила, ось така вона в мене, манюсічка. Я навіть <clears throat> не знаю, яка вона має бути, якщо чесно. Це перший раз посаджена. А ось це більша, бачите, і є от, яка зійшла пораніше, прям зовсім велика. У мене спаржева фасоля. Бачите, і деякі от, ну, от, з долоньку уже. Можливо, не буде помітно за цими бур'янами, але ось <laughs> це посходила у мене так ріденько кінза. А ось так біля неї, щас, прям дуже густо вже петрушечка зійшла. Це у мене посіяний разом із буряком столовим. Тут посіяна ще біла редиска. І бачите, вона вже ось така. Вже потрошечки можна рвати, але я вже так наїлася редиски, що мені, якщо чесно, не хочеться. Маю трошечки в бур'янах цибулі. Можете побачити, добрий день, що рядки дуже криві. Але це через те, що їх тут бігали, виривали собаки, і я тикала, де бачила. Були сьогодні з мамою в супермаркеті, і я бачила, що досі дуже дорога редиска. І кажу мамі, що дуже дивно, що в сезон, а вона досі дорога. Мама каже, що багато в кого постріляла. У мене є пострілявша. От я її, от бачите, порвала. Ось така вона, ну, тобто редиски нема, ну, майже нема. Але дуже багато, це вже все залишилося. Багато от хорошої прям редиски, великої. У мене взагалі дуже добрий урожай редиски цього року. Я її поливала ще. Вирву, покажу. Подивіться, яка вона. Це салат одеський кучерявець. Величезний теж уже, але я вже не можу його їсти. Рукола вже цвіте. Оцю у мене є от напроти молоденька рукола, молодша. Оцю вже, що зацвіла, треба, мабуть, усю вже виривати. Бо вже, подивіться, ось цвіт, вона вже гірка буде. Мабуть, всю треба її виполоти. Показую, ось вчора попідв'язувала. Це зелений горошок.
Я не знаю, як він вижив, бо до того, як я зробила забор, ось по ньому капець як бігали собаки, його виривали. Але він вижив, зараз активно цвіте і вже ось, бачите, є стручки. Ті стручки можна їсти в салат, але я почекаю ще пару днів і вже тут манюсічки горошинки, щоб ще він трошечки став густішим. Ось. Морква. Трошечки маю часнику. Кабачки. Все, що зійшло із того, яке я посадила в землю. <laughs> Оце один. А ось цей, це маю із розсади. Ось. Такий він уже великий, вже викинув на цвіт. Ще редиска. Теж. Росте молоденький салат, щоб у мене був різних сезонів. Це салат Сімпсон і Сніжинка. Із розсади висадили, він просто величезний. Я зараз покажу. Ось, подивіться, він вже все викидатиме на цвіт. Його треба вже рвати повністю. Маю три розсади. Мама мені купила розсаду, молодесенька помідорка, і от вона вже цвіте. Ось, я навіть не знаю, що це за сорт, бо моя ще дуже маленька, ту, яку я розсаджувала розсаду. Ось тут накриті дугами у мене огірочки. Подивіться, їх вже скоро можна буде пасинкувати. Бачите, вже вусики викидали, десь я бачила. Ось. У мене тут є ще дуги за агроволокном, тут все, що тільки можна. Ще кабачок. Дивіться, ось, скільки вже викидало на цвіт. Оця моя маленька розсада, яку я висадила. Ось і тут в мене ще трохи під дугами, трохи ні, бо вона була посиніла. Це капуста брокколі. Дивіться, є дуже різна, то яка була просто в більших стаканчиках, подивіться, яка вже листки. Ось, прям великі листки. А це маленька зовсім, та яка просто була в меншому стаканчику. Трошечки маю полуниці. Ця вже скоро буде стигнути, але прям зовсім трошечки. Бо я її лише цієї осені висадила, вона не вся викинула на цвіт, не вся прийнялась, але трошечки буде.